Привіт, моя творча родина! Сьогодні в'яжу з цією ниточкою, яку я вам показувала. І в мене виникла така ідея. Дивіться, з чого складається ця ниточка. Ця ниточка складається з чотирьох тонесеньких ниточок. Ну, я думаю, тут видно. Чотири тонесенькі ниточки ми об'єднуємо в одну нитку і получаємо отаку ниточку. Я до чого веду своє відео? До того, що таку ниточку ми можемо створити самостійно. Дивіться, беремо 4 ниточки тонесенькі одного кольору, з'єднуємо в одну ниточку і наматуємо определенне количество метрів. Як определиться количество метрів? Це кожен определить сам, а взагалі це можна определити, в'яжучи ряди. Наприклад, пров'язали 5 рядів і подивились, вистачає вам чи ні. Або ви хочете ще трохи так пров'язати. Ну, наприклад, 5-10 рядів. Потім, дивіться, це полотно, що я в'яжу з цієї ниточки. Ага, ось вузлик. Дивіться, одну ниточку ми обриваємо і підсоєдняємо ниточку іншого кольору. Тобто основних ниточків у нас остається 3, додаємо одну ниточку другого кольору і продовжуємо так в'язати ще якусь кількість рядів або метрів. Далі пров'язали, наприклад, ще 5-10 рядів, кому скільки треба, або, наприклад, 30-50 метрів. Обриваємо другу ниточку основну і підсоєдняємо другу ниточку ну, оцього кольору, який ми запустили. І так поступово-поступово ми йдемо і підсоєдняємо другий колір. І так у нас вже виходить 4 ниточки іншого кольору. І так далі ми підсоєдняємо ще один колір, йдемо одну ниточку, продовжуємо в'язати, і так далі підсоєдняємо ниточки другого кольору. І так виходить отака ниточка амбре. Це все можна зробити легко в домашніх умовах. Може, я не перша <laughs> зробила це відкриття. Пишіть в коментарях. Всім пока!